Вітаю вас, друзі, на Першому міському. Мене звуть Тетяна Косенко. Сподіваюся, ви всі у безпеці, не нехтуєте тривогами і піклуєтеся разом із нами про ваше здоров'я, профілактуючи та вчасно розпізнаючи різні хвороби або стани вашого організму. Сьогодні, як і зазвичай, будемо говорити на найцікавіші та найактуальніші теми. І з нами у студії вже перша гостя – це Валентина Торган, дерматовенерологиня медичного дому «Odrex». Пані Валентино, вітаю вас. З пані Валентиною будемо сьогодні обговорювати те, що ми, мабуть, любимо найбільше, особливо одесити. Це засмага, це відпочинок, це те, до чого ми прагнемо і мріємо кожного року, коли закінчиться зима, коли прийде весна і ми почнемо засмагати. Чомусь нам, людям, не подобається наш колір біленький чи якийсь світленький, який у більшості з нас є, що ми бачимо свої якісь капілярчики через ту шкіру, і хочеться нам більш теплого, такого золотявого, якогось такого коричневого кольору. І після цього ми всі йдемо, особливо одесити, гості нашого міста, вже бачили і у березні, і у квітні, що вже і купаються люди у морі, і багато хто засмагає. І хочеться у вас спитати, саме найперше, що це таке засмага, чи взагалі вона потрібна нашому тілу як така? І чи це просто якийсь такий для нас красивий момент нашого життя?
Доброго дня, пані Тетяно, дякую за запрошення у вашу студію. Стосовно засмаги. Засмага – це потемнішення шкіри за рахунок випромінювання ультрафіолетового. Під дією ультрафіолетового випромінювання виробляється меланін. Це пігмент, який дає нам таке забарвлення. Дійсно, з естетичного боку ми всі гарнесенькі стаємо, всі такі трошки веселіші, шкіра може блищить навіть.
Такі як підпечені булочки, знаєте, такий зі скоринкою, так?
Так, але, на жаль, з боку медицини, з боку дерматології це не дуже корисно і дійсно не є показом для того, щоб
Щоб це робити, так?
цим займатися.
Ну, загалом ми розуміємо, що уникнути контакту із сонечком ми не можемо, і загалом, і навіть коли ми були ще ближче до тваринного світу, і ми завжди були на сонці, колись в давні часи ще, мабуть, менш одягнені, не знали всіх цих різних і медичних, і косметологічних моментів, але все ж таки, маємо різні пори року, маємо різну активність сонця, і навіть по собі можу сказати, що А зараз сонце більш активне, і воно, от ви знаєте, навіть можна не засмагати, як деякі такі активісти-одесити, можна просто, йдучи вулицею кожного дня в певні моменти, гуляючи парком, навіть ми ж розуміємо, багато хто, знаєте, навіть досі не здогадується, що ультрафіолет і пряме випромінювання сонця на тебе, вони не пов'язані. Навіть коли якісь такі, знаєте, хмарки, все одно ми маємо ультрафіолет, а люди думають, та воно ж так похмуро, я ультрафіолету не отримаю. Можна отримати засмагу і навіть згоріти, і навіть обпектися об те сонце, так? От розкажіть, будь ласка, як ми повинні себе захищати, коли ми просто йдемо на роботу в будній день, а коли йдемо на пляж?
Гарне запитання, дякую. Стосовно дій, коли ми просто йдемо на роботу. Варто в свій догляд включати нанесення сонцезахисту також, навіть якщо ми сидимо за робочому місці і не під впливом прямого сонячного випромінювання, все ж таки у нас сонечко дійсно дуже активне, вже більше набагато ультрафіолетовий індекс 3, і 5 є, іноді 6, але так, це є необхідністю, що ми робимо для щоденного використання. Найкращим засобом, напевно, з сонцезахисту є одяг, перш за все. Але стосовно обличчя, відкритих ділянок тіла ми використовуємо сонцезахисні засоби, креми, лосьйони, спреї, стіки, що завгодно. Наразі є великий вибір у нас в аптеках. Для робочого часу, якщо ми прийшли на роботу, пропрацювали десь 6-8 годин, достатньо буде використання хімічних засобів сонцезахисту. Ці засоби не потрібно оновлювати так часто, як, наприклад, засоби на фізичних факторах захисту.
Угу.
Проте вони не кожному будуть так добре працювати. Чому? Тому що фактори хімічні мають як дію подразнення іноді.
Угу.
У деяких чутливих типів шкіри вони можуть дати почервоніння, може десь трошки свербить, десь щось почервонішає. Тому і дітям також не можна його використовувати.
Угу.
Чому? Тому що це більш таки дорослий засіб. Стосовно промінів прямих, коли ми захочемо йти на пляж, засмагати, так.
А можна я ще уточню декілька моментів, поки ми не дійшли до пляжу. Коли ми наносимо це, от вранці, я так розумію, багато, по-перше, чи треба це робити всім статям, і чоловікам, і жінкам захист такий, бо, знаєте, всі ці, коли заходиш в ванну, дуже часто буває, не про всіх ми, звісно, це кажемо, що це захист жінки або косметичний якийсь куточок, а це чоловіка. Там, де в чоловіка, там стоїть шампунь, гель для душа, може щось для гоління, але ніяких сонцезахисних засобів щось я не бачила в своїх знайомих. Про жінку ми кажемо більше. І в жінки є різні такі засоби. От, по-перше, я так розумію, що всім і чоловікам, і жінкам потрібно наносити ці спреї, незалежно від того, чи у когось ніжніша шкіра, чи грубіша, так?
Так, абсолютно вірно, ви правильно мислите. Засоби нанесення використовуються кожному, і дітям, і дорослим, і чоловікам, і жінкам, незалежно від віку, статі і типу шкіри. Так, дійсно, це для кожного.
Для кожного. І друге, мені здається, що саме ви про стіки згадали, це такий, вони давно були, але більш поширеними стали зараз. І мені здається, що от для чоловіків оцей стік дуже зручний, не треба нічого особливо намазувати на себе, отак пройшовся їм стік, ми маємо на увазі, це схоже на сухий дезодорант, так, як раніше був, от викручується, і ми маємо такої гелевої, такої якоїсь структури, таку консистенцію.
Так.
А друге питання щодо жінок, в яких є багато косметики, і ми знаємо, що є бази під макіяж, є тональні креми, є різні такі уходові процедури, зволожуючі креми. І багато на цих баночках ми бачимо, що вони містять вже в собі такий певний SPF. От скажіть, будь ласка, якщо ми використовуємо, жінки, цю косметику, чи треба нам ще використовувати якийсь такий професійний сонцезахисний крем під оце все, що ми на себе наносимо?
Я вважаю, що так, потрібно нанесення під косметичні засоби, під декоративну косметику. Чому? Тому що декоративна косметика все ж таки не покриває нам так, як потрібно, як самі сонцезахисні SPF-фактори. Чому? Тому що навряд чи жінка захоче нанесення по правилу двох пальців, яке повинно бути для захисту від сонячних промінів
Крему такого захисного, так?
крему. Так, це буде як ефект маски, як у нас наразі прийнято казати.
Угу.
І це не дуже комфортно. Варто спочатку нанести сонцезахист, потім вже займатися нанесенням декоративної косметики, але витримати час. Хоча б 15 хвилин буде достатньо, щоб повністю вібрався засіб і вже наносити декоративну косметику.
Перерва між цими, так?
Так.
Пані Валентино, а коли ми говоримо про такий момент робочий, як ми кажемо, такий буденний, це теж потрібно наносити так товстенько цей крем, як ви кажете? Ще раз давайте, багато хто не знає про це, що всі завжди кажуть, чому різні такі нації, а більш за все про себе, і Я знаю, корейці дуже піклуються, китайці дуже, вони на цьому наголошують, дуже бояться ультрафіолету. І завжди ми читаємо, що вони це про них якось ми читали, що вони чомусь наносять на себе аж товщиною у два пальці на себе оцей крем, маску, як ви сказали. Коли ми кажемо про пляж, це, звісно, це буде працювати. А якщо про буденний день, це теж треба настільки багато наносити?
Так, необхідно щільне нанесення засобу. Чому? Тому що проміжки між засобом можуть бути, і це вже знижує якість SPF. Тобто у нас є рівень SPF захисту 15, 30, 50, 50+ і так далі. І в залежності від щільності, якщо десь є проміжки, то вже не буде захищати так, як вказано на нашій упаковці. Тому варто нанести щільно. Два пальці, як наносимо? Два пальці у нас не тільки обличчя, а це наші вушка і шия. Так, це не тільки на обличчя, а й на і шию, і вушка. Тому
На губи також ми повинні так наносити, тому що, як і я сама вам до ефіру питала вас, бо побачили багато хто зараз, що нібито як почали сохнути губи, як це буває взимку, у вітряну погоду, як це буває в морози, коли перемерзають наші так, уста. Тому я так розумію, що це теж така ніжна шкіра, яка дуже реагує на агресивний ультрафіолет, який зараз є.
так, дійсно, ультрафіолетовий захист потрібно наносити і на губи. І чому? Тому що ту ж меланому ніхто не відміняв і на слизовій оболонці, і на губах також це є проблемою.
Угу.
Проте і сонячний дерматит, ми його також не виключаємо, маємо захищатися додатково і зволожувати додатково. Існують стіки спеціальні для губ, які також з SPF-захистом, вони в цілому на SPF 30 більшість. Але чому так? В цілому немає значення, тому що між 30-кою та 50-кою стосовно ефективності, але стосовно довжини використання терміну, все ж таки на губах ми можемо десь випити каву, десь щось випити, скляночку води.
Угу. Більше говоримо, більше спілкуємось, так і можемо просто оновити потім собі цей SPF.
Говоримо так, оновити.
До речі, колись ми глядачам розповідали, хто не знав, не пам'ятає, що SPF і цифра, яка стоїть поруч з цими англійськими, латинськими буквами, це не рівень броні, який несе в собі крем, це час, на який діє цей захист, так? Це 15, 30, 50. 50 чому найбільш ефективний? Тому що ви нанесли, це майже година, що ви забезпечені цим захистом. До речі, пані Валентино, якщо ми маємо декоративну косметику, SPF 50 нанесли вранці, але ходимо весь день, І розуміємо, що цей захист вже сплинув. Що ми можемо зробити? Ми ж не можемо зверху на декоративну косметику знову його наносити. Що для цього можемо використати?
Є наразі засоби типу спреїв. Спреїв в цілому можна нанести на косметику.
Вони такі дисперсні, маленькі, ніяк не вплинуть на макіяж?
Так, вони дрібнодисперсні і деякі дають навіть матовість, якщо там десь спітнів, десь потрібно там промокнути серветочкою, то да, спреї – це наразі наш вихід.
Угу.
Стіки, мені здається, все ж таки можуть змазати макіяж, а в спреях буде зручно. Але важливо, що спреї ми не просто один пшик зробили, а нанесли щільно на всі діляночки відкриті до
До виходу на сонце, як і вранці ми це робили, так?
Так, за 15 хвилин потрібно, щоб засіб повністю вібрався, почав діяти, і вже виходимо на вулицю або наносимо косметику, якщо це вранці.
Насправді, знаєте, стільки, здається, от стільки всього, але ж все одно давайте заспокоїмо наших глядачів, що це не буде так, що ми все це наносимо і все одно до кінця літа ходимо білі, як лебеді, розумієте? Все одно засмага буде, але вона буде поступовою, вона буде безпечною, вона не принесе вам певних зайвих плям якихось пігментних, так? Це поступово ваша шкіра, вона прийме той колір здоровий, як вважають наші глядачі, що вона засмагла здорова, який вони бажають. І от тепер давайте підемо на пляж. Пані Валентино, що ми повинні з собою взяти, як підготувати себе, коли ми йдемо вже на отакий, ну, дуже активний сонцепік?
Угу. Взагалі не раджу виходити на вулицю в сонцепік. Безпечні години для засмаги – це до 10 години ранку та з 4 години вечора. Тому в проміжку цього часу, будь ласка, я дуже закликаю, щоб ви не ходили засмагати в цей час, тому що сонечко дуже агресивне, потрібно бути дуже обережним до свого здоров'я. Це не відкладає того, що у вас може бути опіки, навіть якщо ви під парасолькою. Парасольки наразі у нас ще не з SPF захистом, як наразі вже в Азії існують парасольки. Але я думаю, що ми будемо до цього
Будемо йти до цього. Так, до речі, ви знаєте, я бачила вже в деяких маркетах продаються для жінок купальники, які мають тканину, яка пропускає, вона дає засмагати, але певні хвилі ультрафіолету, вони там теж різняться, так, вона вже якось захищає.
йти до цього.
Не знаю, чи то правда, чи то маркетинговий хід, але вже, от бачите, до цього прийшли.
Коли виходимо на пляж, я так розумію, що ми теж повинні не забувати не тільки про те, щоб ховатися від прямих променів сонця під парасольками, але й ще також наносити крем на всі ділянки, тому що знаємо, що шкіра – це найбільший орган нашого організму, і весь цей орган треба берегти від травматизації і особливо в зв'язку з різними онкопроцесами від опіків сонячних, так?
Так, засмагу ми стараємося не засмагати максимально, але якщо вже так трапилося, будь ласка, сонцезахисні креми, оновлюємо їх, тому що якщо ми говоримо в буденності, ми не повинні використовувати там кожні 15 хвилин, оновлювати той сонцезахист, там через годину, через дві, залежить від типу сонцезахисту, але на морі, коли ви скупалися, на басейн сходили або просто вспітніли, цей сонцезахист має схильність просто зійти. Так, зійти зі шкіри, і саме тому потрібно оновлювати.
Змиватися, так?
Вона не має ніякого впливу проти сонечка, проти поганих ультрафіолетових промінів, тому варто постійно, постійно оновлювати. Вийшли з води, оновили, десь спітніли, оновили. Так.
Не забувати про це. І так само є багато спреїв, багато різних таких зручних, так, засобів, що ти не будеш сидіти завжди з цими руками в кремі. Ну, насправді треба про це думати. Якщо вже отримали опік, пані Валентино, що робити? Звісно, бачимо, я завжди, знаєте, зі сльозами на очах я бачу людей, наших туристів, наших гостей дорогих нашого міста, які приїжджають сюди на тиждень і сидять потім як креветки от такого кольору, тому що приїхали вони лише на тиждень, море вони бачать тільки 7 днів, 10 чи 14, скільки в кого було можливості. І от вони сидять до останнього, і ми бачимо, що у людини вже і є набряк на шкірі, і бачимо, що колір нездоровий. Це не про ту засмагу, про яку ми згадували на початку. Що робити, якщо ти відчув, що в тебе є болісні відчуття? Я вже не кажу про якісь більш такі, знаєте, ушкодження. Болісні відчуття, почервоніння. Це ж, пам'ятаєте, всі ці намазування сметаною домашньою, все це. Що робимо зараз? Зараз ми вже сучасні люди, маємо сучасні засоби. Як лікуємося?
Так, тільки хотіла сказати за сметаночку. <laughs> Сметаночку не використовуємо, жирні якісь продукти харчування, продукти лікувальні, мазі, нічого такого не наносимо. Будь ласка, жиром не закриваємо опік, тому що, можливо, вам тимчасово стане там холодніше десь, приємніше, але накривається все плівочкою, яка навпаки ще погіршує, тому що не віддається ця теплота, яка має вивільнитися зі шкіри.
Угу.
Потрібно обрати засіб з пантенолом. Пантенол буде заспокоювати шкіру. Так, це може бути не швидко, але постійно його потрібно оновлювати. Також допоможе прохолодна вода.
Дійсно, любі опіки варто охолодити шкіру, так.
Охолодити ще, щоб цей тепловий процес зупинити, так?
Зупинити, так швидше вивільняється це тепло, судинки звужуються, які розширені в наші запальні, і це дає також ефект і знеболення, і зменшення запалення, зменшення почервоніння.
І ми розуміємо, що будь-які процедури сонячні вже протипоказані, або якщо ви виходите вже, як я кажу про тих, хто у відпустці наразі, то ви вже виходите повністю щільно закритим, в одязі, в захисному кремі, ну просто на прогулянку, не сидіти на шезлонгу, так, і знову продовжувати травмувати свою шкіру. Що стосується, у нас вже буквально там хвилиночка залишилося, хотіла обов'язково спитати вас про солярій, бо це також є модою, і зараз багато реклами, і люди не хочуть йти на пляж чи в якийсь модний пляжний клуб, чи їхати у відпустку за кордон, хто має на це кошти і змогу. Не хоче їхати білим, хоче вже поїхати красивим, і йдуть в солярій. Що стосовно солярію?
Солярій – це онконебезпечна процедура, будь ласка, я наголошую, не робіть цього, якщо хочете засмагати. Наразі та вже давно, можливо, дивилися фільм про наречених і подруг, які сперечалися, і там вже була історія про безпечний очеретяний засмагу.
Так, так.
А це, якщо російською, тростниковий. Я думаю,
Це певна емульсія, так, яка наноситься на шкіру і дає їй колір, так?
дає колір, вона безпечна, змивається до 10 діб, і тому, якщо вже хочеться бути трошки золотавою, то варто обирати більш безпечні засоби, ніж солярій, тому що
Ну і головне, так, головне пам'ятати, що солярій – це також ти не завжди знаєш, скільки тобі потрібно, це прямі, от настільки близько випромінювання, це є родимки, про які теж слід зазначити, треба і діагностувати у вас, у спеціаліста, профілактичні огляди мати. Ви не знаєте, які процеси відбуваються у вашій шкірі, на ваших родимках, на ваших якихось певних утвореннях, плямках, і ви не знаєте, на що далі вплине цей солярій, і що це може бути кроком до лікаря і до дуже важких хвороб, так?
так, дійсно, варто приходити на профілактичні огляди. Вони щорічні, вони входять до щорічних оглядів у дерматолога на дерматоскопію. Дерматоскопію оглядаємо всі новоутворення, що є, що турбують пацієнта, що турбують самого лікаря, тому що не завжди, коли пацієнт каже, а ось ця некрасива, мені не подобається, щось вона не дуже.
Угу.
Ні, взагалі рак він безболісний, цілком, і ми оглядаємо так, як ми вважаємо за потрібне і професійної точки зору, там, де воно частіше може з'явитися. Стосовно також раку шкіри, це не тільки про меланому, сама засмага, навіть просто засмага без опіків, може спровокувати появу плоскоклітинного раку шкіри та базально-клітинного раку шкіри в тому числі. Крім цього, якщо естетичні моменти, то є такий себорейний кератоз, який нас доганяє
Угу.
у віці вже, але і всі питають, а що ж то таке? Що ж то таке?
Угу.
Що ж то таке негарне, наросло, таке чорне щось, кірочки якісь.
Угу.
Так, це себорейні кератоми, і вони не є злоякісними, але повпливати на їх непояву, навіть якщо ми його видалимо, не можемо. Чому? Тому що це вплив сонячного випромінювання, яке було навіть там у підлітковому віці, у молодості, тому так.
Так, і дуже часто говорять, в тому числі і як лікарі-дерматологи, так і педіатри. Треба наголосити, що особливо небезпечне опіки сонячні у дитячому віці, вони в рази збільшують саме появу оцих дуже таких страшних хвороб, про які не люблять говорити, але при цьому не дослухаються, що можна всього цього запобігти хоча б нанесенням крему і погодинним відвідуванням пляжу, як ви й сказали. Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що у студії з нами була Валентина Торган, дерматовенерологиня медичного дому «Odrex». Пані Валентино, щиро дякую вам і бажаю вам гарного, спокійного літа і вашим пацієнтам обов'язково приходьте, обов'язково профілактуйте своє здоров'я, здоров'я своєї шкіри. Ми перервемося на декілька хвилин і повернемося в цю студію вже з новою темою.